Привіт! Сьогодні я розкажу про спеціальні машини. Машини-помічники. Вантажна машина. Вона допомагає перевозити вантажі. Поліцейська машина допомагає поліцейським швидше прийти на допомогу. Швидка допомога. Якщо ви захворіли, до вас приїде лікар, а швидка допомога довезе до лікарні. Пожежна машина допомагає пожежним гасити вогонь. Сміттєвоз допомагає збирати та вивозити сміття. Сміттєприбиральник допомагає робити вулиці чистими. Автокран допомагає піднімати та переносити важкі предмети. Пожежна машина, швидка допомога, вантажна машина, автокран, сміттєприбиральник, поліцейська машина, сміттєвоз – все це спеціальний транспорт, наші машини-помічники. А який спеціальний транспорт знаєш ти?